Віталій Буделі шахів грає проти Шорша. На рейтинг дві тисячі тридцять чотири, Австрія. Ферзевий гамбіт, Карлсбіт. Тараним. Не бере нічого. Так, можна взяти просто. І що? Він просто забере слоном, що нам не дуже добре. Поки що так, простецьки зіграємо, хочу коні, кінь Е п'ять. Ну, або щоб він якось прослабився, щоб я взяв-взяв десь там, так пішов. Бити чи не бити? Не знаю. Йому, звісно, вигідніше помінятись. Тому я не хочу. Хоча він кінь жэ шість, да? Ну, жэ шість. Ми просто тут вдаримо. Ну, давай так. Короля, мабуть, в центрі, може, залишимо навіть. Слонів мені. Цікавий тип. Я ж взагалі так бити не можу.
Кінь же п'ять. Ну, наприклад, якщо б'є, то я тут йому мат ставлю. Ну, не мат, він може конем, звісно, взяти. Не мат. Що він ще може на кінь же п'ять? Так. Не знаю, нам це все вигідно, в принципі. Мініатюра вийшла. Ну, суперник кудись поспішає. За що заслуговано програє? дев'яносто один на вісімдесят шість. Була рівна позиція, але потрапив суперник в пасточку. Так, це помилка. Треба було брати конем, да? А, я ж не встигаю тут брати. Ну да, да, да. Отака могла бути позиція, і слон, слон же п'ять. Да? Каже, комп'ютер бий. На де вісім. Ну, якась, звісно, ідея є прогнати пішака, але комп'ютер показує, що тут нічого нема у білих. Суперник вирішив, що нормально так буде. Ну і добре. Віталій Баталій Шахів грає проти Ерпірос. США, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят шість. Захист Німцовича. Мені байдуже на цього, на цього пішака. Ясно тобі чи ні? Так. Все ясно. Все це понятно. Впевнений, що ти хочеш взяти це?
Я б на його місці був би не впевнений. Захист Німцовича пішов не в те горло. Проста тактика, суперник забув рокернутись, да, тепер грає без коня. Треба буде десь штовхати або здасться, ну, буде грати, да, цей тип. Ну, тоді б'ємо його. По флангу спочатку. Відкриваємо все, що в нас є. Тут зараз вдаримо, прослабимо ще білі поля. Так. О! Симпатичний є мат. Ще може він, звісно. Ні, щоб тільки сюди потім піде. Ну тут ще ж тура ще підходить. О. Кінь F сім. Так. Мейт. Красиво? Мені здається, так. Так, так. Ху-ху-ху. Holy shit, shit, shit. Fatality. Кінжаліті. Така симпатична мініатюрка. дев'яносто п'ять на сімдесят п'ять. Ну, мабуть, кінь. Кінь F п'ять ша був блискучий хід. Варіант Земіша. Построїли ми сильний центр, але є дефект. Дефект — це здвоєні пішачки. За це чорнопольника вони і віддали, поставили по чорним полям пару пішаків в центрі. Ну, ідея їх була кінь п'ять, слон шість, з'їсти пішака. Я захоплюю простір, погрожую десь же п'ять піти. Тому суперник грає профілактикою а шість. Да, чіпляється до пішака, але забуває, що в мене є ще ферзя чотири хід з захистом, але я пішака захищати, в принципі, не збирався. Ну, суперник сам пішов в свою, свою ж пастку, я що можу сказати. Ну, але партія, в принципі, заслуговує через симпатичний мат. Король в центрі, йому все заважає, йому десь треба було, можливо, вдарити де п'ять. Хоча тут позиція, як навіть не хочеться щось з нього шукати, бо тут нічого і нема. Як ти казав Тараш, в поганій позиції всі походи погані. Просто найкращим чином добираємось до короля, пробиваємо тут йому все і да. Блискучий маневр коня і мейт.